Так, що це в нас тут таке тинялося? По моєму ячміню. Гля, ячмінь який. Ярий сіяв в цьому, в цьому році. Ми як дали йому фунгіцида, всяких прикормок, він єлі колосок витягнув. Коли в людей вже повиходили давним-давно, він ще й особо й не думав. Я думав, що це якийсь озимий. А взагалі такий от ячмінець. Красавчик. Просто красавчик. На следующий год буду збільшувати площі під нього. Ну, якщо дасть Бог, будемо жити. Так, добре утро, народ. Сьогодні вам запишу такий відео-монолог, як я їздив на кукурузу, бризкав, як її рятував, бо там хана була. Ну, зараз прийду на базу, якраз саме вісім ранку. Буду готуватися на оприскування. І запишу вам, розкажу, що ми, як, до чого, що произошло. Коротше, буде що послухати. Ну, а ви поділіться, будь ласка, відео, поставте лайк, коментарій. Може, комусь пригодиться, бо це ж, знаєте, діло таке. І собі, може, запишіть, що ми вносили. А дерезу не хоче нічого брати. Не знаю, ніякі гербіциди її, ніякі обробки не беруть. Треба, мабуть, добряче зорати його тут все це діло. Раніше тут такий кустарник був сплошний стіною. Таке ощущення, начебто як ферма була отгорожена. Погодка сьогодні така вообще обалденна, якраз саме бризкать. Цілий день можна. Максимальну температуру, на яку сьогодні передають, щось там в районі двадцяти чотирьох градусів тепла. Це максимум. Представляєте? Максимум. Хмарно, в людей видно, дощі пішли. Шо? А ну пошли. Ви подивіться на це чудо. Офигеть. Просто офигеть. Це ж тут місто, де я висипаю всякі відходи, залишки з мітки. Ще кукурузка лежить, та що була, ну як вона спорчена. Я її висипав, тут фазанчики у нас люблять тусуватися. І в тому числі ще їй попала а, семечка сюди. І вже цвіте, блін, ще й дебело так цвіте, на полі так не буде. Ну, звісно, тут перегній, всяка, всяка всячина. Так що, так що. Так що отак от. О, запчасті з куна. Заберу, бо це ж те, що шланги тримає. Ну, не шланги, а трубки гідравлічні. Так, ну що, погнали, коротше, зараз я вам все бігом розкажу, що до чого. Думаю, вам буде цікаво.
Так, ну що, колеги, хочу якраз поділитися з вами таким а, досвідом. А, Спочатку він для мене був таким а, одним із самих печальних. Знаєте чого? Тому що коли я приїхав на кукурудзку бризкать, а, її підкармлювати, там, робити якусь підживочку а, по листу, і якось, знаєте, настроєння пропало. А що пропало? Тому що коли я бризкав е, гербіцидом, три рази навкривав кукурудзку, то воно, знаєте, ще було рівненько, вроді би нічого, все порядок. А, а от була там, де внизу більша, на горі менша. Думаю, ну то ладно таке, то морози трошечки дали їй то житті. Та ладно, нехай одійде. Приїжджаю бризкать мікрухою оцим всім ділом, а воно щось взагалі геть не, ну, настроєння наскільки пропало, що не хотілося ні знімати відео, нічого. Але через деякий час я поїхав, подивився, звернув увагу на кукурудзку і думаю, блін, ну вроді би нічого, значить треба що? Правильно, поділитися із вами. А що ми, значить, вносили для того, щоб її вирівняти, тому що у нас реально морози там прийшли так на бугру. А, ну, поле отак бугром виходить. Тобто низ нормальний, верх вітром посікло, там от морозами посікло. Ну і, естественно, це отразилося. І, звісно ж, воно в подальшому отразиться на врожайності, але тим не менш ми її трошечки підтягнули, потім плюс міжрядну культивацію зробили. Ну, то, то таке вже дали воздуху. Вроді би щось сиреньке є земелька, але ж то таке, значить, ближче до діла, що ми внесли. Е, значить, е, вносили ми препарат для того, щоб вирівняти pH. У нас обичний pH на воді сім і шість, сім і дев'ять, ну, теж в зависимости від температури води. Е, температура води у нас складає в бочечки двадцять п'ять градусів. Я спеціально набираю спочатку в скважині воду, заливаю, потім в бочки пластикові, вона там підігрівається, для того, щоб мені препарати краще розтворялися, ніж в холодній скважині. І починаю вже міряти pH там і вирівнювати. Значить, чим ми вирівняли pH для подальших препаратів, особливо для наступного препарата, що я вам розкажу. Значить, вливаємо ми препарат Рефері, який вирівнює pH. Це вийшло на нашу норму pH вісімдесят грам на гектар, тобто на двісті літрів, виходить, вісімдесят грам додавали. Брали ми його в техноторзі, там буквально, ну, копійки денег, воно стоїть двісті гривень літрова бутилочка. Вам не треба ніяких ото лимонних кислот додавати. Це, знаєте, це агротехнологічний підхід. Не так ото сам склепав, бо я не знаю, ну це кухонне щось таке ото з цими лимонками, то що дають. Це якось не для мене. Ну, я більше предпочитаю агро-, агротехнологічний підхід, тому що він більше для цього е, виготовлений.
А для стимулейта, це ж ми внесли стимулейт від Кортева по пів літри на гектар, виходить. А для нього треба, щоб був pH п'ять і п'ять. Це максимум п'ять і п'ять. А, от раніше ми не звертали уваги на цей pH, а так як нам порекомендували, щоб а, він хорошо працював, цей препарат Stimulate, додаємо а, вирівнювач цей рефері, і все, і по красоті. Значить, а, Stimulate для того, щоб можна було цю нашу рослинку тягнути до гори, щоб вона розвивалася хорошо. В общем, самі розумієте, Stimulate в самому названні. Додали ще гумат плюс мікроелементи від Біохелата по триста грам на гектар. Дуже такий, ми раніше вносили його, прикольний препарат, питань не є. І внесли ще спектрум від компанії Spectragro. Corn Mix, теж, може хто помне, раніше по відосах моїх ізначально, коли я почав знімати а, відео свої на своєму блозі, а, ми приміняли такі препарати, як Corn Mix по два літри на гектар. Там основне, що в тому Corn Mix, це цинк. Цинк, який потребує кукурузка, і теж ж воно все, знаєте, одне до одного, і це є позитив. І, звичайно ж, п'ятий препарат – це прилипач Vivolt від Corteva по сто п'ятдесят грам на гектар. Класний препарат на спіртовій дії. Прям, ну, я от дивлюся по результатах іменно, що навіть коли робочий розчин вже приготувались, і коли ти ним працюєш, він такий, знаєте, такий, начебто густенький робиться, так, ну, симпатично. Це не так, як ми раніше вносили то жидке мило там, або там інші препарати, ми агропав раніше вносили, і теж ще там по залишку у нас осталося пів каністри. Але ж теж це різні препарати, один на спіртовому, другий на силіконовому, цьому, на силіконовій основі. Так що воно, знаєте, одне для одного теж хорошо. Але теж на, на різні препарати. Так, оце всі п'ять препаратів, які ми внесли. І знаєте що? І буквально через декілька днів кукурузка ожила, сразу потемніла, така дивишся на неї, вона аж восковита здалека. Я особо прям зблизька її не знімав, яка вона там. Ну, я вам скажу, результат є, і я з вами ділюся цим досвідом, і тому рекомендую, реально запишіть собі ці препарати, що ми вносимо, це буде отака от вещь. А то мене реально геть настроєння потухло, думаю, блін, що я буду знімати, що я буду, який контент людям розказувати. Як у мене не вийшло щось, лучше показати те, що вийшло, бо, знаєте, ми ж боремося за результат якийсь, а не так, аби внести. І теж ж для мене саме головне, оце було вивчити цю тему з pH. М, так як я повторююся, за, вибачте, за тавтологію цю, що... Так, Амур, успокойся.
А, що ми не звертали ото уваги на цей P H, і то фіг з ним, ото внесли, аби внесли, ото, ну, спрацювало, спрацювало, не спрацювало, то дивимося щось інше. А нам саме головне зберегти кошти, тому що зараз кожна копійка, це все в рентабельність. Ну, в общем, реально, я вам рекомендую препарати. Дивіться за нормою P H. Норма P H у вас може бути абсолютно як е, і додавання різних препаратів для погашення цього P H е, різним, так як у кожного, ну, в кожній воді, в кожній скважині, в кожному колодязі є е, різні, е, рі- різна кількість солей, які можуть теж ж влиять на ваш P H, і температура води. Вона ж теж може коливатися там от і до. Там, наприклад, якщо в холодній, якщо не помиляюся, там P H або вище, або нижче. Я точно не, не пам'ятаю, якось там поділяється. Ми собі купили препарат, який ще й змірять оцей P H, то бу- буквально там щось двісті з лишнім гривень стоїть, його калібрував все як положено по схемі, по книжечці. І все вроде би нормально. Вроде би нормально показує все. Ну, звісно ж, да, це не то, що за півтори тисячі дві з лишнім там. Але, ну, примітивно, але хоч розумієш, що воно як до чого приблизно. Це вже є позитив, тому звертайте увагу, бо це економить ваші кошти. Так, вам дякую за перегляд. Е, Не забувайте поставити лайкос, коментар під відео і поділіться з- зі своїми колегами даним відео. Це ви мені допоможете для продвиж- продвіження каналу і тим паче, е, хто може стикнувся з проблемою на своїх полях, там з кукурузкою, можете поділитися відео. І там послідовність моїх робот, все записати і зробити так само, і буде у вас результат.